Бачимо. Бог само собою.
Будете...
За всі поступки, от іменно, що будуть всі відповідати.
Вас цікавлять поступки? Не давати дитину на огляд до лікаря – оце є вже підставою для перегляду ваших батьківських прав. Як це так?
Так, так.
Ваша дитина, ви заявляєте те, що у вашої дитини важка форма діабету, а ви не показуєте її ендокринологу.
У вас є докази?
Вас не- надайте докази, що ви показуєте.
У вас є докази? У вас є докази?
Як медична установа має знати то, що ваша дитина була у лікаря?
У вас є докази? У вас є докази?
З ваших слів?
У вас є докази?
Так, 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 десь, десь, зараз взагалі я працюю на службових.
Тема закрита? На слова можна говорити будь-що.
Там є ліцензія на медсестру,
От іменно.
От іменно.
я те, що я вибачаюсь,
То додайте довідку, що ви були в ендокринолога.
треба так скажу, звертається до ради, має якісь бути так дозвіл на права, він подав до Вінниці, щоб його.
Ви договір підписувати будете? Не будете.
Ми будемо продовжувати. Е, чому?
Ні. Прошу записатися до мене на прийом в офіційні години прийому у секретаря. І тоді поговоримо.
Зараз ви говорити не будете.
Я вам все сказала. Я, я не збираюся зараз.
Що саме? Ви нічого не сказали?
Є рішення сесії, і ми будемо видавати вам розхідники тільки згідно цього рішення, на основі наявності медичної документації. А якщо ви не надасте, то ми змушені будемо подати е, офіційний запит в органи опіки і піклування про те, що ви не виконуєте функцію, належну функцію батьків.
Добре.
Тому що необстежена дитина три роки з важкою формою цукрового діабету – це, знаєте, не зовсім правильно для вашої дитини.
Дуже. Угу. У вас є докази?
Так, у мене є докази, це відсутність медичної документації.
Докази цього? У вас є, у вас є офіційні докази цього?
У, у лікаря, в якого ви задекларовані, немає жодної медичної документації про обстеження дитини після дві тисячі двадцять другого року, початку двадцять другого року.
Перед цим, що ви сказали оці слова, ви маєте на це докази? От ваша, хто вона, юрист-консультант каже, що в неї є докази?
Я подам запит, а органи опіки і піклування будуть розбиратися з цим.
У неї є докази? Чи у вас є докази офіційні?
Будь ласка, покиньте мій кабінет. У мене зараз нема офіційного прийому громадян. Я маю право не говорити з вами.
Чому?
Тому що в мене є інші поточні плани. Ви вриваєтесь, перериваєте роботу і так, так.
Я вриваюся? Я спеціально, я спеціально вже знімаю на камеру, щоб бачили, чи я вриваюся, чи я не вриваюся.
Раді Бога, знімайте, знімайтеся.
Я вас запитала конкретні, я вас запитала конкретні речі. Хто подав зміни, хто подав е, оці е, документи, бо це ж мусив бути якийсь документ, на підставі чого вони внесли зміни. Депутати, на, на, ну, з якої радості вони зробили ці зміни, хто їх уніс?
Бо їм так, ну бо вони визначили зону потребу.
Ви, ви сказали тоді, що хто, що вас зобов'язали депутати. Хто саме? Які, яка фамілія депутатів? Хто це вам сказав, щоб ви внесли ці зміни?
А при чому тут я? За це голосували депутати. Я є виконавець.
А хто?
За що вони голосують, то ми виконуємо.
Хто вносив, хто вносив зміни у програму?
Крапка.
Хто подавав ці документи, щоб внести зміни?
Це ціла процедура, де задіяні багато представників міської ради і нашого центру, тобто мене.
Так.
І голосують за це депутати. Якщо б вони не проголосували, цього би, цих змін би не було внесено. Але вони за це проголосували. І ці зміни є. І це офіційно затверджено і опубліковано на сайті міської ради.
Добре, ви ви подали ці зміни туди на підставі чого? У вас які?
Ми не подавали ці зміни.
Ви, ви нічого не подавали? Ви не писали?
Ми не подавали зміни.
Не подавали. Дуже добре. Оце дуже добре ці моменти зафіксовані, тому що говорять зовсім по-різному.
Угу.
Добре, тепер скажіть, що вам каже м, рішення суду? Що означає взагалі рішення суду? Значить, ви на нього не реагуєте і ви його піддаєте сумніву?
Пані Чечель, при чому тут рішення суду?
Як при чому?
Мова йде про поточний стан дитини.
Як при чому? Так, от іменно, що йде про стан дитини.
Пані Наталі, я з вами говорити відмовляюсь офіційно.
Чому?
Будь ласка, ви там на камері собі зафіксуйте. Тому що ваші питання абсолютно беззмістовні.
Чу...
Абсолютно. Ви не хочете обстежувати дитину, ви хочете, щоб ви завжди, щоб було все по-вашому. На вас громада використовує кошти платників податків, а ви граєте в свою гру і не хочете діяти за правилами. Це нормально, коли вимагається документація поточна. Це нормально, коли дитина обстежується. Ваша дитина має обстежена бути раз в квартал.
Так.
Вона не обстежується.
Ви знаєте про це? У вас є офіційні докази того, що вона не обстежена і що вона не обстежується?
Так, ви говорили про те, що ви не звертаєтеся до лікарів.
У вас є офіційні, у вас є офіційні докази на це?
Ми говорили ж про те, що ви з кимось там в Києві балакаєте по телефону.
У вас є докази того?
І той лікар навіть не захотів надати консультативної довідки, тому що нормальний лікар по телефону дитину з цукровим діабетом консультувати не буде протягом трьох років.
У вас є докази цього всього? Офіційні є докази?
Мені не потрібні офіційні докази.
Чому?
У мене є відсутність доказів, що дитина обстежена. І тому надайте документацію, і все буде добре. Ніхто ж вас там на вас в суд не подає, нічого не робить. Просто надайте довідку, що дитина обстежена своєму е, сімейному лікарю. Навіть мені не потрібно. Своєму сімейному лікарю. Факт того, що він підтвердить, що дитина обстежена,
Добре, конкретно у програму внесені яка зміна? От іменно як воно прав... Та.
ми вам надали лист. Будь ласка, ознайомтеся.
Ну, ну, та ж ви ж розумієте, що там є. От, от мені от ці моменти цікавлять, що конкретно написано?
Форма нуль сімдесят, е, форма нуль двадцять сім. Виписка з амбулаторної карти пацієнта. Прошу покинути мій кабінет.
А у програму внесені зміни які? Іменно в саму програму, що там указано?
То, що ми вам написали в листі.
Що саме? Ну, ну чому ви йдете?
Та тому що я не хочу більше з вами говорити.
Ну, ну чому? Ну, ну я ж питаю, я ж не питаю ваш про бо знає що.
Витрачайте мій час. Все, до побачення.
Це все, що, що стосується моєї дитини. Чому до побачення? Ну чому? Ну договоріть до кінця, я ж не буду за вами бігати.
До побачення. Ми можемо з вами безкінечно говорити.
Чому? І що з цього? І ви, і що?
Виконуйте вимоги рішень міської ради.
Це ви виконуєте. От ви чим займаєтеся? Від тим, що ви біжите? Ви просто ховаєтесь?